Вітаю, мої хороші. Робив знову ж таки рейд в морозилці. Знаєте, якось раніше весь час було все переповнене, а тепер, знаєте, ми стараємося не затримувати харчі. Загрузили, почали виїдати, доїли і тоді знову ж таки помалу підгружаємо. Не знаю, місяць тому, може півтори, ну літом, грубо кажучи, Оля була купила два чи три серця. Тоді вона приготувала була, вроді тушкувала, це свине серце, але таке, знаєте, таке доволі велике. І одне ото ще в морозилці було. То я думаю, зараз я його трішки підварю, тоді оцей бульйон вилию, серце гарно промию, вже на половинку його розріжу. І також в мене було, ось зараз поставлю це, така от ребро таке, така ребрина на чотири реберця. Оце ж візьму зараз розморожу і приготую бульйон з оцієї, ну, розріжу на шматочки, на ребрину. І візьму це серце гарно розріжу, промию, зварю такий бульйон, а на основі нього е, зварю борщ. Давно не було борща, е, тим більше маю отаку от гарний такий доволі великий буряк. Теж, не знаю, напевно, що відварили і щось не використали, кинули в морозилку, заморозили. Таку невеличку кастрюльку, там на три літри, ще доварю одного бурячка або два таких менших і е, зварю борщ. Хочу варити борщ, правда, вчора робив е, салат з капусти, то е, половина капусти в мене є, перець болгарський є в мене в заморозці, бо вроді осінь, але він все одно дуже дорогий. Моркву я маю, значить треба мені докупити картоплю, цибулю, ну, компоненти до борща. Е, як то кажуть, знаєте, поки вдома, поки то, поки сьо зварю бульйон, і потім побіжу на закупки. Ось подивіться, гарно серце почистив, все повирізав. Воно таке всередині теж вже, знаєте, практично зварене. Ну, нічого. Е, до ребра відправляю ось це серце. Як то кажуть, нехай бульйончик буде наваристий. А потім подивлюсь по ситуації. Е, з цього серця, може, зроблю якусь підливу або салат. Е, додам зараз спецій. Я так роблю завжди. Коли варю бульйон, зроблю максимально його насиченим. Коли приготується, серце заберу. Ну, а на основі цього бульйончика буду готувати далі борщ. Привіт, мої хороші. Що ви думаєте, все ж таки бульйон зварив і навіть зробив засмажку. А тепер треба купити картоплю, бо вчора пересмажив вечором і немає нічого взагалі. То йду в магазин по ту картоплю. Так і Оля вчора не купила оселедця, бо каже, теж я вже написав їй, як вона була під будинком, а вертатися в магазин не хотіла.
То он, ті труби, що я вам показував, щось таке вже починають складати, рити. Я зараз забіжу за оселедцем в калину. Може, куплю баночку вже готову, а може куплю своє улюблене те філе. Ну, подивлюся. А тебе вже не буду бігти. Зараз забіжу в Продлюкс. Тут теж такі адекватні ціни на овочі, фрукти. От. То зараз собі щось докуплю. Те, що мені треба. Ну і забіжу зараз ще по справах маю. Не знаю, от знаєте, у вас таке буває, вийшов знов. Став, як кажуть, на роздоріжжі і думаю, чи я виключив бульйон, чи не виключив той бульйон. Як знаєте, я кажу, голова забита. Це, як то кажуть, я не знаю, чи якось все на купу звалилося. Просто, знаєте, встати і плакати. От. Не знаю, ну якось так все воно на купу навалилося, що просто голова вже не соображає. Якісь одні, знаєте, проблеми, куди не подивишся. От. Ну тут, ви знаєте, це такий для місцевий супермаркет. Тернопільський. Я не думаю, що він десь є інший. Це типу як, як Кременчуці маркетопт. До речі, ці от будки у нас дуже багато зараз є по Тернополю. М'ясні вироби Юник. Напевно, що одні з найсмачніших. Я ще люблю виробника Рибак і Юник. Оце люблю. Холодно, страшне. Якесь таке в мене ще помідори. Я ото розраховував, що чері ще будуть. Навіть попередній раз не знімав їх. А тепер, напевно, що були навіть приморозки вночі. Якось так був захопився тими томатами, знаєте, аж всю душу віддавав їм, а тепер не знаю, треба піти подивитися. Тюльпани треба повисаджувати, бо ж я як тоді повитягував з землі, повисушував і лишив швагра в підвалі. От, то потім казала сестра, що щось частину в неї лишимо, частину в село посадимо. Не знаю, якесь таке, знаєте, щось так аж... Я не знаю, як вам пояснити стан душі. Ну, якийсь він такий, що... Добре, ходіть. Так, всі справи вирішив і тепер можу бігти вже, як то кажуть, на закупки. Першим ділом оселедець. Куплю дві філешки, не буду купляти ці в банках. Зараз я вам покажу, що воно тоді. По цінах теж подивитися. Добрий день. Та мені, будь ласка, два філе оселедця. двісті двадцять за кілограм. То ті, що від гайдамахи, подивіться. Рибка.
Добре. Кава лаваца в капсулах двадцять п'ять гривень. Тут ще теж є різні заморозки. Ні, все. Рибки. Консерв дуже багато, взагалі, олії. Картою. Ще вам покажу, тут дивіться теж. Бачите, теж. Угу. А тут на виході, бачите, є акції, які, які є на сьогодні. Грасатори сто дванадцять гривень. Картка Долина для води, поповнення води двадцять гривень за штуку. М? О, це печиво, до речі, теж смачне. До речі, дуже гарна ціна, п'ятдесят дві гривні. Хоча мені здається, що в цьому прошуто дешевше. Ну нічого, купив щось сімдесят з копійками гривень за два філе. Так, одну справу зробив. Йду зараз за овочами, тоді біжу доварю борща додому. Потім піду за Марком в садочок, з Марком потім йдемо до е, ту розвиваючу школу. Ну, а далі побачу. Добре, біжимо ще в цю Продлюкс магазин. До речі, зараз вам покажу. Тут як Марко був маленький, то ми е, часто гуляли круг тієї церкви. Е, в неї ходила прихожанкою цієї церкви була моя покійна тітка Вірочка. Тут матері, матері молитви, всі служби вона відвідувала. Е, не віриться, що вже десять років з заснування цього храму. Це храм а, Пресвятої Богородиці. Хоча, ви знаєте, він відкривається тоді, коли йде служба. От. Забіжу зараз, помолюся. Теж ми тут Марка хрестили нашого. І дуже часто то теж відвідуємо цей храм. Ми зазвичай або в Петра церкву, або е, сюди. Часто запитуєте мене на рахунок церкви. Це Українська греко-католицька церква Покрови Пресвятої Богородиці. Дуже гарно, завжди охайно. І Оліні батьки сюди часто теж ходять. І ми, ми ходимо або в церкву Петра, або сюди, в церкву Пресвятої Богородиці. Нічого, якщо просто закрита, то постою, помолюся і підемо з вами далі. Теж гарні, бачите, доглянуті клумбочки. Дуже красиво. А це один з корпусів Галицького коледжу. Галицького коледжу. Ні, закрито.
Закрито. Нічого, зараз просто помолюся і побіжимо далі. Храм виглядає вроді маленьким, але насправді він такий а, всередині доволі великий. Ой, Божої благодаті нам. Ви знаєте, я пам'ятаю, завжди казала моя мама, не завжди встигається йти до церкви і на службу Божу е, недільну, але все одно якось, але все одно якось помолишся і якось легше на душі стає. Ви знаєте, і вправду, якось постояв, подумав, помолився і якось легше стало. А оце все, що ви думали, оцей евкаліпт, оці от, це все зелене, це все живе, це не штучне. Я не знаю, як вас, але в нас е, дуже часто навіть на службах перед великими релігійними святами, коли люди відвідують е, своїх близьких, які поховані, покійні, е, наголошують про те, що не несіть на цвинтар штучних квітів, поставте краще букет живих квітів або просто поставте свічку і помоліться. Про екологію взагалі мовчимо, але в нас наголошують, що штучних квітів не варто на цвинтар нести. Так само, бачите, і коло церкви. Штучного нема нічого, все живе. Все повинно бути живим. Так, ходіть в Галичанку, бо я той борщ бачу, буду варити довго і нудно. І реколекції проводяться. Е, е, отець Олег Харишин, це отець, е, який хрестив нашого Марка. Так, добре, нам зараз сюди, а потім, а потім по ситуації все. Знаєте, як то кажуть, розірватися неможливо на все. Люди, дивіться, як собі вон скотчем вікна позаклеювали. Думають, що якщо буде щось гірше, то цей скотч їх врятує. Дай Боже, щоб врятував. Не знаю, чи зможу вам зняти в магазині ціни. Я в цьому магазині буваю, правда, рідко. Тут теж хороші ціни. Це такий, повторюся, наш місцевий магазин. Але в ньому завжди грає голосно музика. Гучна музика, знову ж таки, YouTube блокує. Мені і так хватає стресу, що через якісь фотографії блокував три відео підряд, щоб зараз ще через якусь музику мені знов не блокували відео. Тому, якщо зможу, якщо не буде гучної музики, то звичайно, що я вам актуальні ціни покажу. Хоча, ви знаєте, як на диво, сьогодні тихо. Тому, а ні, на залі грає таке. То я вам таки коротко покажу. Ціни такі актуальні. Значить, кабачки тридцять. Буду вам трішки заокруглювати. Буду трошки музику пере, перекрикувати.
Так, перець болгарський сімдесят три, помідори сорок вісім і шістдесят три, отакі от рожеві. Такі по п'ятдесят, білозірка по тридцять, шампіньйони сто двадцять п'ять, це типу на знижці. А ще тут доволі гарний і великий вибір на спеції, причому що ціни недорогі, і зазвичай тут фірма або Мрія, або Чемпіон. Досить непогані і вибір, до речі, досить великий. А оця от любисток, це моя любов, направду, це, напевно, що одна з улюблених моїх спецій. Її рідко в яких магазинах можна знайти, а в цьому вона є завжди. От, любисток, приправи любисток. Те саме і з чаями, дивіться, які великі прилавки, і цінників дуже багато рожевих, ну, типу, акційних. Хоча картопля мені тут не сподобалася, то прийдеться йти таки в А Т Б. І тут є непогана своя випічка, такі багети смачні печуть. Ну, але, як то кажуть, все одно прийдеться мені йти в різні магазини. Тут своя пекарня. І зразу, дивіться, є от багет. Багет фітнес двадцять шість дев'яносто п'ять, триста грам. Оці от батони, як були колись, чотириста грамові нарізані, двадцять два п'ятдесят чотири. Знаєте, як були колись? І одразу вон жінки випікають. Ватрушка шістнадцять гривень. І така піца шкільна, як була колись, двадцять вісім сорок два. Правда, мені того не треба. Біжу на касу, щоб не витрачати часу. Холодно, страшне. Я так подумав, знаєте, як називається, картоплі не купив, без картоплі борща не зварю. Але якщо я зараз е, з тою цибулею піду додому, то я вже піду аж за Марком в садочок, я вже не вилізу на двір. Тому, тому не знаю, такі і е, продукти, рахуйте, теж з тою цією буряками і тими е, цибулями не хочу йти зад вперед. Знаєте, що я придумав? Яка в мене відкривачка домофону. Ой. Що я зроблю? Я... Тут у нас дитячий паркінг. Ой, зараз, боже. Марка велосипед перший. Я ось тут залишу ту цю буряки і ту цибульку. Побіжу в А Т Б, а вернуся і заберу, правда? Кому треба тих два кілограма цибулі? Тим більше у нас є відеоспостереження. Ми з телефона підключаємося, знаєте, і по периметру всі камери з телефона можемо собі бачити. Так що, якщо хтось вкраде мою цибулю, то я знайду. Але е, сільотку, оселедець, таки беру з собою. <laughs> То цінна річ, правда? Добре, йду я цей. Йду я в А Т Б, таки куплю ту картоплю. Е, думаю, куплю вершки, бо якраз тушкую серце, оте, що відварив в бульйоні. І, може, куплю пару грибочків. Таку зроблю підливку. Подивлюся, дурнів насмажимо на вечір. А тут Покажу вам теж, в мене в селі, напевно, теж квітують вони. Це, е, я не знаю, як називається, пізньоцвіт, не пізн-, не пізньоцвіт. Ось так, як я теж Алі відкопав. Це так гарно вони заквітли. Як проліски, правда? Наче весна. Наче весна. Ой, йду, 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 йду. Марковий улюблений майданчик дитячий, бачите? Тут зразу от рибний магазин, тут сімка. А, ну добре, бачите, собі нагадав. Мені ж кава прийшла. Буквально вчора зробив замовлення, бо останнє практично вже якраз вчора допивав. І сьогодні вже пікнула мені нова пошта, що отримайте свою каву. Там якісь появилися в них е, батончики такі. Фітнес, не фітнес, е, ну, типу, для здорового харчування. То я на пробу замовив для Марка. Марко таке любить. Який зручний район. Тут все під боком. І Укрпошта, і Нова пошта, і вже от Сенсей, Аврора. Я не буду бігати вже по тих всіх магазинах, хоча, ви знаєте, раніше, якщо якось так було, як то кажуть, хреново, блін, на душі, то я навпаки міг лишній раз йти десь в магазини не купувати. А так, знаєте, відволіктися, подивитися по цінах, по акціях, щось собі запланувати, вибрати, подивитися. А зараз не знаю, чи це та осіння хандра, чи то, блін, не знаю що. Просто дуже багато проблем зі всім, і здоров'ям, і з тим всім. До речі, записався на У З Д е, цього м, коліна. Пройшло два тижні, а починає, знаєте, як кажуть, все ще по наростаючій боліти. Ні, не йду ніякі сенсеї. Нога болить до того всього. Купа проблем, то ще й нога болить. Ой.